Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. В одній казковій країні, де царювала снігова королева, мешкали найвеселіші птахи. Вони співали дзвінкі пісні, але одного разу сніговій королеві набридло слухати їх, і вона попросила свою сестру, зимоньку зиму, засипати все навкруги снігом. Не залишилося ні травинки, ні листочка, і птахам довелося полетіти з країни. Стало тихо й нудно, тільки сніг рипів на морозі. Малята, як можна допомогти птахам повернутися до своєї країни? Пропоную приготувати для птахів частування і вирушити на їхні пошуки. Порахуйте, скільки у нас годівниць? Одна, дві, три, чотири. Чотири годівниці. У першу годівницю покладемо одне зернятко, а в кожну наступну на одне зернятко більше. Скільки зерняток у першій годівниці? Одне. У другій – два, в третій – три, а в четвертій – чотири зернятка. А скільки всього зерняток в годівницях? Багато. Малята, розгляньте картинку, на якій художник недомалював кілька деталей. Як ви гадаєте, кого він малював? Схоже на пташку. Що встиг намалювати художник? Голову та тулуб. А що потрібно домалювати? Хвіст, дзьоб, лапки та крила. Малята, за допомогою яких геометричних фігур доповнили пташку? За допомогою трикутників. Пташка нам дуже вдячна і пропонує погратися. Скажіть, де вона ховається?
Перед ялинкою. А зараз за ялинкою. А тепер між ялинками. Малята, наше заняття добігає до кінця. Пригадайте, кому ми сьогодні допомогли та скільки у нас було годівниць і зерняток. До нової зустрічі!